Ну що ж, друзі, модернізація електросамоката. Частина друга.
Подобається, да.
Не знаю, скільки ще буде тих частин. Коротше, зараз ось це маленьке сидіння ми маємо замінити на ось таке велике. Но не просто поставити на ось цю трубу, та як більшість робить, а зварити якесь хороше кріплення. Буде колхоз тюнінг, да?
Чого колхоз?
Ну я не знаю, тому що воно не вписується в це вже все.
Ну, хоч переверну верх ногами, буде гладенька.
Та хай вже, в принципі, буде і така.
Ти ж хотів, щоб тобі хорошо зачіплялися ноги. Не скользили.
А ну, приміряємо.
А нам ще треба, бля, подивитися цю фігню вирізати ззаді. Ну, це вже як притягнеться цими блесками.
Співпадає воно все. Ой, яке гаряче.
І притягнемо болтиками, тоді ще буде видно. Тут у нас буде несовпадіння, чи совпадання. Подивимося. Вже воно має трошки люфтики, трошки.
Підходить ідеально. Так, друзі, головна у нас проблема, як розмістити труби, да?
А ні, це зад. Це зад, сюди теж труба не піде. Ага.
Тому що воно має бути якось ось тако. Да? Ану, візьми його. Як воно так має бути?
Ага, ось.
Щоб більшість задній пасажир, там, чи може я, там, чи задній, я не знаю як, щоб він сидів трохи на колесі. Ну, якось типа так. Слухай, ну високо якось мені здається, ні?
Ну, зараз приміряєш, можемо підрізати. Бо є ще варіант, може взяти, щоб далі точку опори цю зробити от тако трохи на косяк.
А воно так не відвалиться?
Це я теж думаю, воно постійно буде якби рвати оцю сторону. Вань, що тут між ними кинути якусь, блін, перемичку. Зробимо як 44 десь довжини надо. 44 надо.
Як там кажуть мені підписники, що купив ти собі геморой. Я вам скажу, купив я контент, <laughs> а не геморой. Китайці понапридумували, а ти тепер мучся.
Да, хтось зажав гроші заплатити китайцям.
400 гривень за то кріплення.
Тут. І копійки, бля, йоханий бабай.
Да.
Не лоб цей магній. Так. Правильно.
Лайфхаки, да? Як загнути ідеально.
С помощью молотка, зубила и такой-то матери, да?
Но ми ще не знаємо, що ще ідеально.
О.
Підходить?
Це да. Єдине, нам треба буде зараз ще цього прокатати. Добавляємо. Тинк.
Трошки голосніше, щоб підписники чули.
Тинк. А що там слухати?
Ну я не знаю.
Що там слухати?
Розкажи, як воно там гнеться.
Бачите, тако легенько, по чуть-чуть, акуратно.
Отам підкрутив і тут теж, да?
Ну, да, опускаємо верхній вал. Угу. Ох, нічого собі, почти попали по отворах. Почти. Блін, ти бач, зараза.
А може його чуть-чуть підігнути і воно стане. Хто там, друзі, просив зварювання алюмінієм? Покажи. Ось, будь ласка, апарат. Не знаю, один чи другий. Один чи другий?
Ні, один.
Один апарат. Ось алюміній. Зварювання газом, да? Аргоном.
Аргоном, да. Так, да, зараз точку.
Так, і процес пішов.
Так.
Казав Руслан, скільки це по часу? Він каже, ну, півдня часу десь.
Угу.
Ну, вже більше півдня часу.
Як це більше півдня?
Ну, от так, більше півдня часу. Хоча я приїхав до тебе в 12 годин. <laughs> Три години часу пішло, щоб зробити ось це кріплення і ось то.
Ну, а зараз якось фігня не хоче.
А ще треба рити все. Ось вам, друзі, чудо китайський девайс з Аліекспреса, да?
Ага.
Щоб ось так легко взяти раз і виставив собі рівень.
Сюда. А, і сюди. Так воно нам буде.
І туди, і сюди. Якби ви знали, друзі, який ж це геморой і скільки ж це роботи, щоб банально зробити ось таку конструкцію. Все треба виставити чітко, щоб всі кути були, всі нахили правильно. Розрахувати навантаження на шви. Да?
А таке собі. Так.
Таке собі.
То відвалиться, я знаю, що я завжди приварю. Анодирование
Півдня роботи на підсрачник. <laughs> Але дивіться, наскільки все професійно зроблено. Алюміній.
Легеньке зато. Ну що, блін, ну 2 кілограма весу, блін.
Покажу друзям, як ти це робиш. Береш ось цю проволоку, <laughs> не знаю, як воно називається.
Виток, присадка.
І робить ось такі перемички. Потім відкусує. Хопа.
Пускай чудово.
Отак. І потім приварює, а потім це все він сплавить в кучу. Фінал, друзі, всієї цієї роботи. Подивіться тепер на
Підо мною воно взагалі не грає, чуєш? Та ти, блін, бугай.
наскільки зручно тепер може бути. Я вже прокатався, протестив, скажу вам, що це набагато краще, ніж ото, що було.
Ні, прикольно.
І одному можна їхати, і вдвох.
Одному взагалі шикарно.
Одному, да. Можна тепер, як дядько, витягнув собі руки, як справжній байкер. <laughs> Ну все. Зварювальник Руслан працював 6 годин, 6,5, щоб створити ось це чудо. Покатався, друзі, я по місту. Я вам скажу, що з цим сидінням ти відчуваєш себе набагато впевненіше на дорозі, ніж коли ти сидів на осі отій одній трубі, на тому амортизаторі, де воно рухалося, де воно стрибало. Тут їдеш дійсно впевнено. Посадка впевнена. Не хвилюєшся, що там різко загальмуєш, різко стартуєш. Відчуваєш себе дійсно як на мотоциклі чи на мопеді, реально впевнено. Так що дядько Руслан постарався, все дуже гарно зварив, зробив. Єдине, що ми не врахували з самого початку, коли робили ось цю косинку, що воно йшло ось так навскось, ми не врахували ходи підвіски. І то, що ось це, воно типу якби б'є в усю трубу. Тому він вже зробив ось такий потай, все там гарно його проварив. І я вам скажу, на великих ямах, якщо добре так плотно дати, то все ж таки воно дістає сюди. Тому в подальшому я так думаю, що я ось це або його буду переносити чуть-чуть далі, або його вигну, або нижче трохи опущу. Ну, не знаю. Коротше, треба буде його з цим щось робити. А та конструкція досить надійна таки вийшла. Все ідеально він зварив, постарався, молодець. Так що, якщо вам подобається, як ми працювали, тому що потратили ми реально 7 годин часу на ось це все, можете мене і Руслана підтримати вподобайками.